Зараз на зв'язку з нами Віталій Портников, журналіст. Пане Віталію, доброго вечора.
Вітаю.
А, пане Віталію, ну от те, що ми спостерігаємо упродовж останнього тижня, трошки більше від десятого жовтня, коли почалися масштабні атаки цими шахедами, дронами і луплять по енергетичній інфраструктурі. Вже тридцять відсотків українських електростанцій були знищені внаслідок російських ударів за тиждень. Ну, у мене просте, можливо, наївне запитання, але в ньому криється головне, як можна припинити все ж таки ці атаки? Чи можна якось перекрити постачання цих дронів Ірану санкціями? Чи може якось Захід спрацювати на те, аби зупинити цю навалу? Чи виключно збільшення протиповітряної оборони і наше терпіння і мужність?
Іран живе під нищівними західними санкціями вже кілька десятиріч. І це навіть більший рівень санкцій, ніж той, який сьогодні зазнала Російська Федерація. І я не думаю, що якісь нові санкції зупинять іранський режим, тому що іранський режим критично зацікавлений у перемозі Росії над Україною, у перемозі диктатур над демократією, і не тільки він, я сказав би, що багато таких країн є в світі, які вважають, що це початок абсолютно нової конфронтації, коли диктатури мають довести, що вони можуть диктувати демократіям свої права. І, звичайно, якщо б Україна стала жертвою такої боротьби, в Тегерані зітхнули з полегшенням. Це треба чітко розуміти. Так що я не думаю, що Іран припинить постачання зброї Росії, тим більше він не визнає, що він цю зброю постачає.
Так.
Інший момент є дуже важливий, це те, що ми називаємо закриття неба. Україні потрібно багато систем протиповітряної оборони. І це також абсолютно очевидно, і ми про це маємо сказати. Тому що от зараз, коли західні політики проводять між собою консультації, чим допомогти Україні, системами протиповітряної оборони – раз, системами, які дозволять збивати ці дрони – два. І, звичайно, треба вже зараз думати про те, якими мають бути інфраструктурні зусилля по підтриманню української енергетики в зимові місяці, тому що очевидно, що Росія не зупиниться. Абсолютно тут правильно казав пан Тарас. У Росії є чітке завдання. Це навіть не перемога, це очищення території від нелояльного населення. Російська імперія так завжди діяла. Після провалу Бліцкрігу Росії переконалися, що українське населення не підтримує російських окупантів. І тепер задача номер один – це те, щоб ті території, які Росія вважає своїми, очистити від цього населення шляхом його фізичного знищення і вигнання. І, звичайно, російський режим буде планомірно здійснювати це. А нам для того, щоб перемогти, треба зробити все можливе, щоб українська енергетика змогла існувати, щоб дійсно підтримувалося нормальне життя, щоб е, зупинилися всі ті дії, які спрямовані сьогодні на ліквідацію українців на їхній території. От і все.
Пане Віталію, от в контексті якраз протиповітряної оборони Ем Зе Ес України направить Ізраїлю офіційний запит на постачання зенітних ракетних комплексів «Залізний купол» якраз саме для боротьби з цими іранськими безпілотниками «Шахед сто тридцять шість». Як ви вважаєте, зараз Ізраїль відреагує позитивно на цей запит? Там вже була заява одного з міністрів, що пора надати допомогу військову Україні.
Я не думаю, що я не думаю. Цей, цей міністр навряд чи буде новим міністром після нових парламентських виборів. Він, здається, навіть в парламент не зможе увійти, тому що не знаходиться на тому місці в передвиборчому списку своєї партії. Він нічим не ризикує, коли робить цю заяву. А от щодо діючих політиків, це інша ситуація. Я, скажімо, рішучий прихильник того, щоб Ізраїль допомагав Україні у цій боротьбі, в тому числі протиракетними зенітними комплексами. Однак ізраїльський уряд абсолютно впевнений, що будь-яка військова допомога Україні спричинить ракетний обстріл Ізраїлю відразу після того, як ця військова допомога почнеться. Ви знаєте, що колишній президент Росії Дмитро Медведєв вже цим погрозував. Це не просто погроза, тому що ми розуміємо, і зараз це на перших шпальтах ізраїльських видань, що ті дрони, які сьогодні атакують Київ, завтра можуть атакувати Тель-Авів. І, знову-таки, у Росії є певна можливість утримати Іран від таких дій, принаймні Хезболлу і Хамас, як можуть вважати в Ізраїлі. Але очевидно, що якщо почнуться якісь постачання зброї Ізраїлю в Україну, то ніхто нікого не буде утримувати, і ізраїльські міста будуть в тій самій ситуації, в якій сьогодні українські. Я б на місці Ізраїлю би ризикнув, тому що я вважаю, що Росії все одно не задобрити. Москва слізам не вірить, як відомо. Але я не беруся за ізраїльський уряд визначати питання національних інтересів цієї країни.
Пане Віталію, чи залишається ризик все ж таки ядерної атаки на Україну?
Зараз багато хто говорить, що цей ризик мінімальний. Я вважаю, що за цією ситуацією потрібно стежити. От сьогодні я бачив інтерв'ю Кирила Буданова, керівника української розвідки, який говорить, що Путін може програти цю війну вже навесні, влітку наступного року. Влітку наступного року.
Так, до літа, до літа.
Очевидно, очевидно, що в цій ситуації російський президент буде непередбачуваним, буде робити все можливе, щоб перехопити ініціативу, і в цій ситуації єдиний. Ми ж бачимо, що єдиний спосіб для Путіна доводити свою правоту – це не перемагати на полі бою, тому що він там зазнає поразки, а діяти, скажімо так, неадекватними засобами. Лякати ядерною зброєю. До речі, лякати це набагато вигідніше, ніж застосовувати, тому що після того, як застосую, вже лякати буде нічим. І здійснювати знищення цивільної інфраструктури. До, до, до речі, поки Путін буде успішно знищувати цивільну інфраструктуру в Україні, йому не потрібна буде ядерна зброя. Ця небезпека стане нагальною саме тоді, коли в Росії переконаються, що вони не можуть зломити українців.
Пане Віталію, і ще один момент, те, що подають західні аналітики, що, власне, можливо, ймовірно, там на заміну Путіну буде протистояти Пригожин, да, як альтернатива сильної руки, враховуючи, що там певною мірою незадоволені діями Кремля безпосередньо Путіна. Чи варто розглядати цей варіант і як на нього реагувати Україні?
Це смішно.
Угу.
Тому що я вам завжди намагаюся пояснити, вся ця кремлінологія не варта навіть паперу, на якому вона друкується.
Не варто.
Західні кремлінологи не знають про Росію нічого і керуються вигадками, які за великим рахунком екстраполюються на їхнє уявлення про власне політичне життя. Так було в часи Радянського Союзу, так і зараз в нинішній Росії. Пригожин ніхто і звати його ніяк. Він існує тільки тому, що існує Путін.
Пане Віталію, і ще, знову ж таки, з цього інтерв'ю Кирила Буданова, яке і ви пригадали, він там сказав, що запаси ракет в Росії впали до критичного рівня нижче тридцяти відсотків, тому вони використовують дрони, точність яких вище. Якщо зосередитися, власне, на тому, що у них критично знизилася кількість ракет, якщо все ж таки і діють економічні санкції, і, власне, перекривають там постачання необхідних матеріалів високотехнологічних для виготовлення зброї, можливо було б припустити, ну так би хотілося, що вони скоро будуть виснажені, росіяни, щодо зброї, а з дронами ми просто навчимося запобігати цим атакам, принаймні так натякали і говорили в Міноборони України, що розробляються відповідні, відповідна так само зброя в Україні, плюс надійде П П О.
Це потрібно, це потрібно запитувати у військових експертів. Я думаю, що питання того, що Росія вичерпує свої високоточні ракети, воно очевидне, але є невисокоточні, їх чимало. І ми бачимо, що Росія здійснює різні заходи, щоб купувати ракети у своїх псевдосоюзників. Іран, скажімо, може продавати Росії ракети. Очевидно, що ракет менше, саме тому використовують дрони. Але ми бачимо, що дрони задають теж досить серйозної шкоди українській інфраструктурі. Так що, безумовно, в тій ситуації ракетна небезпека стає менше. Але я пам'ятаю, що навіть були військові експерти, які перед масованою атакою росіян в цього минулого понеділка, так? Чи, чи цього понеділка?
І цього понеділка, і минулого.
Минулого понеділка. Да, да, говорили, що масовані ракетні удари на Україну вже не є можливими, тому що росіян не вистачає ракет. Ну вони виявилися можливими, ці удари. Звичайно, з кожним новим масованим ударом ракет стає все менше. Однак очевидно, що вони будуть намагатися зробити все можливе, щоб поповнити свій арсенал.
І останнє дуже коротке запитання. Як ви вважаєте, чи хоче Росія от зараз сісти за стіл перемовин і з ким?
Ні.
Ні.
Я вважаю, що Росія може розмовляти тільки про одне – про капітуляцію України. Про такі умови капітуляції, які дозволять перетворити захоплені території на плацдарм, а потім за кілька місяців вдарити вже з такою силою, щоб знищити ненависну її державу за кілька днів. Це єдине, заради чого вони можуть сісти за стіл перемовин.
Почули. Пане Віталію, дякую вам за включення і за ваші відповіді. Віталій Портников, журналіст, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вичерпно проаналізував ситуацію.